Громадська організація «КримSOS». «КримSOS» – громадська ініціатива, створена двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року для оперативного та об'єктивного висвітлення подій, які відбуваються в тимчасово окупованому Криму. Олексій Тільненко – голова правління, який очолив організацію у вересні дві тисячі двадцять другого року. До цього п'ять років керував офісом «КримSOS» у Херсоні.
«КримSOS» – це в першу чергу люди. Це команда, це люди, які об'єдналися в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія, ну, фактично вторглася в Крим.
Якщо говорити про ідею створення «КримSOS», то це була реакція на ті події, які почали відбуватись в Криму.
двадцять шосте лютого – це проукраїнський мітинг в центрі міста під будівлею Верховної Ради Криму. Тоді Меджліс кримських татар закликав всіх проукраїнських громадян в Криму, кримських татар, українців, представників будь-яких національностей вийти на цей мітинг. Здавалось, що все добре, ми відбили атаки російських провокаторів. І всі мені писали: все, слава Богу, все відбили, все нормально, там відстояли.
Ранок двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми в новинах всі читаємо, що політичні інституції Криму, як Верховна Рада Криму, а Рада міністрів Криму, захоплені так званими зеленими чоловічками.
Після окупації Криму Росією на півострові у кожному його куточку буквально в повітрі відчувалася напруга. Але у медійному просторі інформації про поточні події не було.
Вирувала вже пожежа в рідному Криму вдома, і потрібно було на це реагувати, тому що нам було самим, незважаючи на те, що у нас є родичі в Криму, незважаючи на те, що ми кримські татари, кримчани, не було зрозуміло, що власне відбувається. І не було зрозуміло нікому на той момент, і журналістам в Україні, і журналістам у світі, і взагалі людям. Я подзвонила Аліму Алієву, Алім подзвонив Тамілі. Буквально за півгодини вже думала, що робити, як реагувати на цю ситуацію. І вирішили, що потрібно створювати якийсь волонтерський штаб.
І ми сиділи з Севгілем, кажемо, ну що робити? Напевно, що треба е, говорити правду. І ми просто створили сторінку «КримSOS». Е, да? Бо ми, що, Крим – це про Крим, окей. А що треба говорити, кричати там на весь світ, що щось відбувається? Кримі ес о ес.
Попросили хлопців з земляства купити два мобільних телефони в переході на Майдані. Дуже добре, це кнопкові такі телефони дешеві. І ось це була червона лінія, фактично гаряча лінія «КримSOS». І створили повідомлення. Пам'ятаю, що ми його там разом писали. Шановні українці, ми бачимо, що відбувається у Криму, введення російських військ. Не зрозуміло, що буде відбуватися далі. Якщо у вас є можливість якимось чином прихистити, да, людей, які виїжджають зараз з Криму, будь ласка, напишіть нам. І в перший день я пам'ятаю, що на імейл «КримSOS» надійшло більше шестисот заявок стосовно того, що ми готові вас поселити, ми готові вас прийняти, ми готові прийняти родину кримських татар, ми готові прийняти родину військових.
Взагалі, якщо подивитись на те, як розвивається громадянське суспільство України з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту Революції Гідності, то у нас відбувається абсолютно бум таких організацій. Це те, що знову свідчить про е, горизонтальні зв'язки між українцями, це те, що нас дуже сильно відрізняє від росіян.
Кримські татари, які мали чітку та непорушну проукраїнську позицію, вчергове зіткнулися з репресіями та були вимушені приймати непрості для себе рішення – виїхати чи залишитися.
Вже через кілька днів після нашого створення ми прийняли своїх перших переселенців. Один з них Рустем Скібін, та відомий кримськотатарський кераміст, який після того, як він опинився в Києві, він прийшов до нас, взяв мобільний телефон, такий кнопочний, і став частиною гарячої лінії тоді «КримSOS».
Я в далекому, навіть не пам'ятаю в якому році, познайомилась з Олегом Скрипкою. І коли е, сталися події в Криму, почалася окупація, він мене набрав і сказав: Таміла, я бачу, що відбувається, я би дуже хотів допомогти якійсь кримсько-татарській родині. У мене є будинок, не пам'ятаю вже населений пункт, це Київська область, який ми от буквально щойно завершили, там повністю нові меблі, нова там техніка, там чогось немає, але якщо ми там довеземо, я готовий віддати цей будинок якійсь кримсько-татарській родині. До кінця травня це було понад півтори тисячі родин, які ми поселили.
«КримSOS» заснована в кінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року, надає гуманітарну та юридичну допомогу переселенцям, інформує про події в Криму, займається програмами соціальної адаптації, а також адвокаційними проєктами. вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок так званого референдуму про статус Криму Автономна Республіка Крим та місто Севастополь були незаконно введені до складу Російської Федерації. На півострові розпочалася видача російських паспортів.
І вісімнадцятого березня це засідання у Раді Федерації, коли Путін приймав Аксьонова і фактично узаконив анексію своїм рішенням. Це був, звичайно, шок. Я думала, що до цього не дійде, що до цього не дозволить. Як це просто взяти у двадцять першому столітті перекроїти кордони держави? Як це взяти і наплювати на міжнародне право? Як це взяти і просто зруйнувати всю систему безпеки, яка була сформована після Другої світової війни? У мене це не вкладалося в голові.
Я пам'ятаю, це був квітень дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми на базі Комітету з прав людини сперечалися щодо першої редакції закону про тимчасово окуповані території, який, власне, дав основний вектор того, яким чином ми ставимось до людей, які проживають на окупованій території, що, незважаючи на отримання окупаційних документів, ми їх продовжуємо ідентифікувати як українських громадян, та, що ми не визнаємо документів, виданих на окупованих територіях, що ми не визнаємо анексії Криму, і це є спробою анексії, і ряд інших дуже важливих якби, складових. Та. КримSOS був тою організацією, яка просувала перший закон про внутрішньо переміщених осіб.
Перед нами стояло питання і ціль, і стоїть до сих пір, це деокупація півострова. Я завжди жартую, що там, моя мета при створенні «КримSOS» була абсолютно персональна. Це повернутися додому.
Якщо раніше херсонський підрозділ «КримSOS» працював для кримчан, то тепер, після окупації Херсонщини, надавав допомогу також і місцевим жителям. Не маючи можливості виїхати, майже півтора місяця Олексій Тільненко прожив в окупованому російськими військами Херсоні.
На момент лютого двадцять другого року я перебував в Херсоні, я очолював Херсонський офіс нашої організації. І та швидка, і навіть, можна сказати, майже блискавична окупація півдня застала нас врасплох. В нас були там безпекові плани щодо команди, щодо там, як зберегти всі там матеріали, всі дані про людей, які до нас зверталися, а це тисячі людей. І всю інформацію ми зберегли.
Нічого з цього, незважаючи на те, що російські збройні сили двічі були в нашому офісі в Херсоні під час окупації, нічого з цього вони не отримали. Але команда на той час не встигла виїхати з окупації.
Майже півтора місяця Олексій Тільненко вимушено провів в окупованому російськими військами Херсоні, шукаючи можливості евакуювати організацію.
Рішення про виїзд – це було для мене особисто емоційно близько до рішення здійснити самогубство. От насправді, коли ми виїжджали, я був свідомий, що є вірогідність того, що ми нікуди не доїдемо. Розуміючи, що ми будемо виїжджати через лінію фронту, через ці блокпости, моніторячи всю, всю інформацію про те, як відбувається цей виїзд. Бо на той час дуже активно ходила інформація про те, що є списки на блокпостах людей, яких шукають. Після того, як ми вже, на щастя, виїхали на підконтрольну територію, я вирішив, що, напевно, краще буде просто об'єднувати всю команду в Києві і все ж таки сконцентрувати ту роботу, яка була повністю тут.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну кримські татари та проукраїнські налаштовані громадяни були змушені виїжджати з окупованих територій, щоб не потрапити до лав російської армії та не воювати проти своєї держави. «КримSOS» надавав їм юридичну допомогу та консультації.
Якщо дивитись на те, як працює репресивна машина Росії в Криму, з чотирнадцятого до двадцять другого року це була одна інтенсивність і кілька хвиль репресій, після яких виїжджали мешканці Криму з півострова, та, бо їм загроза фізична була. То з двадцять другого року розпочались більші репресії, прям нові механізми вони почали застосовувати, як, наприклад, кримінальні справи та адміністративні справи відкривати через те, що хтось дискредитує військових Російської Федерації.
Ми надаємо різні типи підтримки для постраждалих, але не все можна казати публічно. І більшість цих програм є непублічними і закритими. Інформації про це ми не надаємо. У всіх організацій, які працюють з окупованими територіями, є свої там умовно гарячі лінії з шифрованими каналами зв'язку в тих чи інших месенджерах, по яких люди можуть звернутися і запитати, отримати якусь допомогу.
За часи окупації Криму так звані суди на півострові засудили щонайменше дев'ятнадцять осіб за нібито участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Ще щонайменше вісьмох затримали в Криму за аналогічними обвинуваченнями.
Наразі нам невідомо, чи був комусь із них винесений вирок.
Ми дуже активно займаємось тим, щоб розповідати в Україні на міжнародному рівні історії політв'язнів. Ми постійно передаємо списки ув'язнених в ті структури державні або міжнародні, яким потрібна інформація про таких людей для того, щоб або моніторити стан їх здоров'я і відповідно розповідати на таких міжнародних майданчиках, та, або працювати над звільненням таких осіб, які утримуються. Станом на зараз ми маємо двісті сімнадцять осіб, які утримуються з політичних ознак. вісімдесят відсотків фактично є кримськими татарами з цієї кількості. Після початку повномасштабного вторгнення виросла кількість ув'язнених з політичних мотивів і виросла кількість людей, які переслідуються окупаційними адміністраціями за їх спротив проти війни і окупації.
Один з кейсів, який важливо говорити, правда, це кейс Леніє Умєрової, дівчини, яку а, кинули за ґрати.
Їй шили одразу з першого дня росіяни диверсійну діяльність, терористичну діяльність, розвіддіяльність. Знаючи Леніє, не можна було про це подумати.
Вже досить давно в Криму на той час не затримували жінок. Це була з самого початку специфічна, нетипова історія.
Леніє Умеровій на момент затримання росіянами було двадцять чотири роки. Родом дівчина з мальовничого міста Кезлев, Євпаторія. Після окупації Криму їй довелося обирати, де здобувати вищу освіту. Леніє вирішила їхати у Київ до свого брата.
Мою сестру затримали в грудні дві тисячі двадцять другого року, коли вона, проживаючи в Києві, вирушила доглядати за нашим хворим татом. Йому призначили операцію по онкології, часу було дуже мало, він відчував гострі болі. Леніє прийняла для себе рішення поїхати. Обрала дуже довгий маршрут через чотири країни, він пролягав через Румунію, Болгарію, Туреччину, Грузію. І на в'їзді у Кавказі, в контрольно-пропускному пункті Верхній Ларс, всіх пасажирів автобуса почали перевіряти. І так сталося, що вона була єдиною пасажиркою в автобусі, в якої не було російського паспорту.
У дівчини відібрали банківські картки та мобільний телефон. Спілкування з російськими прикордонниками тривало до пізньої ночі, після чого її посадили в таксі та відправили до готелю біля Владикавказу. Водій їхав уздовж державного кордону, де за місцевими законами заборонено перебувати іноземцям.
Дорогою їх зупинила поліція і склала протокол про правопорушення. Тієї ж ночі відбувся суд.
Це стало великим шоком того, що Росія може з ким завгодно таке вчинити і кого завгодно зробити заручником.
І єдина її провина за те, що і чому вона була затримана, це те, що вона посміла не взяти російський паспорт.
До мене зателефонувала мама в день, коли вона мала прибути в Сімферополь, і сказала, що Леніє не виходить на зв'язок і не зателефонувала по прибуттю в Сімферополь. Ми почали бити на сполох, однак жодної інформації ми отримати не змогли. І лише під вечір наступного дня Леніє змогла зателефонувати до батьків, вже перебуваючи в ізоляторі у Владикавказі, та повідомити, що її було затримано, документи в неї забрали, телефон, речі теж, і вона перебуває в ізоляторі для іноземців.
І потім почалися цілі такі спецоперації для того, щоб просто підтасувати різні документи, факти якісь придумати, для того, щоб її затримати.
Три місяці вона перебувала в ізоляторі для іноземців, після чого через місцевого адвоката вдалося скасувати це рішення з її звільненням. Суд через працівників правоохоронних органів передав рішення суду до ізолятора, і її примусово вигнали, умовно, з цього ізолятора, не дали можливості зателефонувати адвокатам, не дали можливості подзвонити батькам, просто їй сказали, що виходь за браму і роби там, що хочеш. Як тільки вона вийшла за браму, до неї під'їхав автомобіль е- з чотирма чоловіками в цивільному одязі, які з силою запхали її в машину, наділи на голову мішок і повезли в невідомому їй напрямку. Батьки ж тоді приїхали в Владикавказ, прийшли до ізолятора, але адміністрація ізолятору повідомила, що її забрали працівники Ф С Б і жодних деталей не повідомляли більше.
Понад півтора року дівчині продовжують термін утримання в російській в'язниці. Правозахисники всіляко підтримують родину Леніє та намагаються зробити все, щоб невдовзі дівчина повернулася в Україну.
Написали спочатку інформацію, потім переклали англійською, відправили це нашим міжнародним партнерам, постарались включити ім'я Леніє в усі можливі списки для обміну полоненими.
Як тільки ми прийняли для себе рішення, що цей кейс стане публічним, що ми будемо давати максимальний розголос цій ситуації, то ми звернулися до низки громадських організацій і до органів державної влади, які відповідають за цей напрямок роботи.
Велику допомогу зробили такі організації, як «КримSOS», як «Зміна», Центр прав людини, які постійно організовують якісь міжнародні конференції, зустрічі, максимально намагаються через міжнародне суспільство, через наше українське суспільство доносити цю інформацію про важливість обмінів і про цю проблему, яка існує.
Свою промову на Кримській платформі дві тисячі двадцять три президент Володимир Зеленський розпочав саме з Леніє.
Їй двадцять п'ять років, у неї дуже тепла і любляча родина. І в родині її ніжно звуть Боджек. Кримсько-татарською це означає комашка. Цю дівчинку звати Леніє Умерова. Вже більше ніж півроку вона знаходиться за ґратами. І зараз вона в Москві, в слідчому ізоляторі. І це один із найжорстокіших слідчих ізоляторів Росії. Єдиний зв'язок цієї дівчини Леніє з рідними – це її листи. Короткі листи, які зрідка вдається передати на свободу з-за ґрат. Увесь її так званий злочин перед Росією у тому, що Леніє спробувала проїхати до свого батька, хворого батька, в окупований Крим. А, і тепер Росія хоче присудити їй двадцять років тюрми.
Президент України озвучував е, історію Леніє для того, щоб привернути максимальну увагу наших міжнародних партнерів на саміті. Без наших міжнародних партнерів жодних з тих обмінів, які вже були, вони були б неможливими.
Вона молода, маленька, по суті, дівчина, яка показує, яка вчить мене особисто тій мужності, а і велику кількість людей, я думаю, серед кримських татар.
Насправді мені дуже важко уявити, як, як це батькам усвідомлювати, що їхня донька за ґратами, їй загрожує двадцять років ув'язнення. Це дуже, дуже важко. У Леніє були дуже теплі відносини з батьками. Вона любила батьків, батьки любили її, але з татом в неї були відносини, не сказати своєрідні, а особливі, мабуть, як відносини батька і доньки. Леніє була невеликою завжди, коли, коли була дитиною, тобто маленькою такою і темнявою. Тому, ну, її пестливо так називали, як комашка, що перекладається на кримсько-татарську як боджек.
Це її такий псевдонім.
Дуже важливо, що брат Леніє, він величезний борець за, за неї, він не покидає надії, дуже правильно робить. І приклад Нарімана Джелялова або інших ув'язнених, які були звільнені у дві тисячі дев'ятнадцятому році, незважаючи на те, що це дуже складний процес, він доводить, що все можливо. І я впевнена, що Росія і безпосередньо Путін будуть сидіти на лаві підсудних у будь-якому суді, який буде створений щодо факту агресії Росії.
Я завжди знав, що моя сестра дуже цілеспрямована, наполеглива і сильна духом. Та мужність і героїзм, який вона зараз демонструє, перебуваючи у неволі, мабуть, не може не здивувати будь-кого. Коли її от виводили з суда і саджали в бус Ф С Б для етапування, і вона, побачивши журналістів, не злякалася і виразила свою думку, яка вона вважала правильною на той момент.
Ления, как дела ваши? Замечательно. Мне только что продлили на два месяца срок содержания под стражей. Все буде супер, слава Україні!
На той час не було вже багато років обмінів і звільнень засуджених кримчан. На той момент останній обмін це був, в рамках якого звільнили Олега Сенцова, і все. Але зараз, після того, як відбувся обмін і відбулося звільнення Нарімана Джелялова, надія з'явилася знов.
вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Лефортовський суд Москви звинуватив Леніє Умерову у шпигунстві за статтею двісті сімдесят шостою Карного кодексу Р Ф.
Я вірю, що всі наші політв'язні точно а, повернуться додому, вони будуть принаймні живі і вони побачать свої родини. Я бажаю нам всім якомога швидше обійняти Леніє.
Ми абсолютно людиноорієнтована організація, і все, що ми робимо, це для того, щоб допомогти людям або полегшити їх біль.
Люди, які нас оточують, які, попри всі негаразди, незгоди, і продовжують працювати заради нашої спільної перемоги, це, це все, що дає надію нам на світле майбутнє.
Я впевнена, що перемогою для нас має бути не лише повернення територій і, від, і притягнення до відповідальності, а це і відновлення нашої держави, відновлення фізичне, економічне. Кожен з нас має в це докладатися. Тому Крим – це Україна, Qırım bu Україна, Qırım serbest olacaq, Крим обов'язково буде вільним.
Росія не зупиниться на Україні, тому що зараз однокласники, з якими я вчилася в Керченській школі, воюють проти України в складі Збройних сил Росії.
Це люди, з якими я співала гімн на останньому дзвонику в Криму українському. А зараз вони з триколором вбивають українців. Де гарантія, що якщо Росія захопить частину української території, вона не мобілізує цю частину людей і не піде а, війною на Європу? Світ дуже швидко змінюється, і те, що робить Росія зі своєю пропагандою, людей, які існують і живуть на окупованих територіях, іноді немає вибору. З Криму все почалося, Кримом все має закінчитися. Ця війна буде не закінченою, якщо не вирішити питання Криму раз і назавжди.
Невдовзі після того, як ця програма була підготовлена до показу, Україна повернула з російського полону сорок дев'ять воїнів та цивільних. Серед них Леніє Умерова.
Я так схвильована, я так рада. Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор. Дякую, друзі. Слава Богу.